Вітаю, люди добрі! Сьогодні знову рубрика «Раціональний знімака». І про що поговоримо сьогодні? А сьогодні розкажу про камери, які в мене є і для чого я їх використовую. І так, камери для відео. Основна моя робоча камера для відео — це Sony FX30. Дивіться, вже 25 рік за вікном, а я ще навіть не думаю нічого міняти. Чому FX30, а не FX3? Ну, елементарно. По-перше, дешева оптика. По-друге, ви всі знаєте, що сенсор Super 35 — це є кіношний сенсор, на який було знято максимум фільмів, максимум реальних шедеврів. І переходити для відео на full frame я просто не бачу ніякої потреби. Тому я буду стверджувати, що для відео, для повноцінного відеопродакшену full frame, ну, таке собі то, що не дає ніяких переваг. От візьмемо цю FX30 і чому вона? 422, 10 біт, 4К, S-Log 3, Syntone і так далі. Вибачте, цього вистачає на всі випадки життя. Якщо 10-бітний S-Log робиш, витягуєш всі кольори. На чому люди дивляться наше знімацтво? Та люди дивляться наше знімацтво на телефонах, максимум на телевізорах. Тому для відео, люди добрі, FX30, 10-бітний логарифмічний профіль чи HLG, от так, люди, от так. І усі ці суперблогери, які вам впіхують, впіхують, впіхівають, пробують продати full сенсори на відео, ну, не знаю, чи це потрібно. Я вважаю, що це просто лишня трата грошей. І на камеру, і на оптику, яка реально в два рази дешевша, і більший вибір під S35, і мануальної, і реально є багато оптики кропнутої з хорошим автофокусом. Так як я раціональний знімака, я буду перти за то, що для відео full frame це просто, ну, понти, і цього забагато. Це моя особиста думка, як я казав, я на своєму каналі буду говорити тільки то, що думаю я особисто. Тому, хто зі мною не погоджується, пишіть в коментарях, будемо спорити до хрипоти, аж поки пальці не зітруться об клавіатуру чи екран. Тому ще раз скажу, S35 для відео це є ідеальний формат. Чи потрібно зараз цей 6К, 8К? Ну, така собі ідея. Щоб що? Так, ви там можете потім то кропати. Але, люди добрі, ви як знімаєте, ви розраховуєте на те, щоб кропати картинку, яку ви знімаєте. Це як? Як виглядає тоді ваша робота і для яких задач це? Якщо ви не можете нормально скадруватися з 4К на тому, що вам треба, І при потребі там підрізати десь кінечки, це є окей. Ну якщо ви, люди, робите 8К, щоб кропнути десь отаку частинку на вашому екрані і видати на повний, що це таке? 8К це не для знімак тоді, а для всяких лінивих бракоділів. Люди добрі, от нахрена. На 10 біт це є мільярд кольорів. А нащо більше? Куда, на чому це дивитися? Це то, щоб просто казати, я роблю 12К, перегружати комп, перегружати камеру, перегружати все, мати там чорт знає які великі файли. Щоб що? Якщо реально це ніде не використовується і ніде не покажеш, не продемонструєш. Як відомо, що навіть зараз більшість компаній перестало виробляти 8К великі телевізори, тому що люди їх не купують, тому що оком 4К і 8К ти просто не відрізниш. Це треба сидіти, щоб відрізнити 8К отак перед великим телевізором, отак. І щоб побачити оцю різницю. Ви так дивитесь, ви так сидите, ну тоді ой. Ну а тепер по сетапу, який я використовую на камерах. Ну, в першу чергу треба обов'язково купити клітку. Зараз клітки не покажу, бо переключив FX30, щоб зараз знімала. Бачите, картинка стала краща, зробилося якесь боке, але не про то зараз. Зараз про то, що я використовую в сетапі. В першу чергу це Ninja 5. Всім відоме, всі знаєте, всі бачили. Не прошивав я його дуже, не купляв всі ці супер-супер кодики, тільки взяв оце від Епловського. Мені цього вистачає аж отак. І карточки, звичайно, я взяв дві оцих хороших, що Sony вимагає, щоб не мати проблем ні з записом, ні з читанням. Купив цей Tape A. Так, не дешево, але це раціонально мати їх, і вони будуть на роки. І взяв ще ось такий екран. Чому він більший, краще видно, і він має можливість тач-фокуса. І мені це деколи просто потрібно в деяких ситуаціях, тому так. Ну і більше він, звичайно, краще видно. Це майже все, що я маю для обвеса. Звичайно, ще маю рейли, щоб мати можливість включати follow focus. В моїй роботі я часто використовую follow focus, ручний фокус, тому маю ще це. І це все. Що ще по відео? Маю Pocket 3, про нього розказувати не треба. Це камера, яка постійно зі мною, постійно в мене в кишені. Картинку дає нормальну, навіть при не дуже хорошому, як ви всі любите обсуждати, світлі. Це щоб що десь підзняти, якісь бекстейджі, чи просто щось от піти, щось розказати. Я її купив, коли вирішив записувати відоси. Маю її з самого початку, як вона вийшла, мені подобається, що вона робить.
Якщо записувати в цьому DJI логу, достойна картинка виходить. Ну, звичайно, це не кіношка, але від таких камер ніхто кіношку не чекає. Тому ось ще ось таке є. Є, бо треба і раціонально. Вона нормально мені на дешборді на машині цепляється, так піти десь щось поговорити. Не докупляв до неї взагалі нічого, я DJI міки маю, ними постійно користуюся, тому що мікрофони ці в мене скорше появилися, ніж камера, тому доповнення логічне. Плюс я не докупляв цього плюс акумулятора, вона нормально заряджається швидко від павербанків, тому ця довга ручка, вона ні до чого, тільки займає місце і незручно десь в кишені носити чи ще десь. Тому без цього можна обійтися. По обвісу купив до неї від Small Rig малесеньку площадку, яку можна переробляти і на штатив ставити, і ставити на оці, як до екшн камери, до цих ригів. Тоді воно нормально працює. О, <laughs> ззаді я включився. Ну і приблизно 1,5 року тому до мене на вулиці підійшли, скажімо так, хлопці і запропонували купити ось цю камеру. Що це є? Це ZV-1 Mark II. Тому я довго не думав за $150 купити таку камеру, а вона тоді майже тільки вийшла, ще була новинкою. Думаю, куплю, перепродам хоча б. Але якось вона прижилася в мене, стоїть на полочці. За такі гроші може постояти. Так, вона має свої приколи, вона як блогерська друга нормальна. Для фото її використовувати. Ну, така собі ідея. Відео знімає нормально. Як вам сказати? Ну, себе знімати можна. Як блогерська камера, от навіть селфі, от так вона нормально розчехляє. Докупив до неї клітку, бо люба камера в мене в клітці. І докупив до неї ось ще таку лінзу, вона просто розширяє, робить оригінальну лінзу ширшою. Так, падає трошки різкість, трошки губиться картинка, але це не суть, від такої камери ніхто, в принципі, не чекає чогось супер-супер чистого, чогось супер-супер барвистого. Вона їсти не просить, завжди є ще одна камера, де щось підзняти. Ви знаєте, навіть в випадку, коли дасть Бог, може колись доведеться робити якийсь підкаст чи ще щось, може бути як ще одна камера для крупняка, чи, ну, завжди щось можна придумати, і нехай мені буде.
Маю Insta360 X4. Не буду її зараз тут демонструвати, вона в гаражі причіплена до мотоцикла. Ну, це камера специфічна, я її в основному таскаю тільки щось підзняти, коли я на мотоциклу, якісь подорожі, вона в мене і камера 360, і відразу як екшн камера. Тому її показувати не буду, в інтернеті є про неї відомості, розказувати про неї щось конкретне не бачу ніякого змісту. Так, її можна використовувати для якихось підзйомок, якщо є на то велика потреба, чи можна її поставити в подкасті посередині і одною камерою, в принципі, можна якось при зйомці якогось подкасту. В мене був experience, треба було зняти розмову людей, я їх поставив в кружок, поставив посередині екшн-камеру, розположив їх так більш-менш, щоб було нормально. І знаєте, щось таке вийшло, 15-хвилинна розмова на одну камеру, вийшов з положення. Так, це не був шедевр, але оця розмова була знята, і замовник, знаєте, був довольний, що вийшли так з ситуації, тому що такого сценарію ніхто не чекав, це мала бути проста репортажка, без цього діалогу, просто репортажка з івента. Тому вийшло, як вийшло, і замовник вийшов дуже задоволений. Тому раціонально мати недорогі камери, а раціонально мати в голові, як вийти з положення. Тому всім би радив мати 360 камеру, яка вже може тобі писати 4К, видавати нормальну картинку, потім на пості її можна вирівняти, зробити з неї все, що хочете, якщо у вас руки не криві. А я вважаю, що якщо ви вже на моєму каналі, то ви вже маєте якусь базу і вам елементарних речей розказувати і показувати не треба. Тому що я не вчитель, я нікому нічого розжовувати в рот ставити не збираюся. Хочете йти по азах, є другі блогери, які розкажуть вам про експозицію, про діафрагму і про основні поняття фото, відео і так далі. Я вже просто розказую свої враження, свій experience, свій досвід людям, які вже мають якийсь досвід і хоча б розуміють, про що йдеться мова. Я не вчитель, я курси не збираюся ніякі робити. Ну, напевно, поки що, ще до того не виріс, напевно. Може, виросту колись і зроблю курси, як фотографувати привидів. <laughs> Тому що, знаєте, в мене друге направлення на каналі – це містика, привиди, привиди Америки, містика Америки. Ну, як зайде, не знаю, але поки що буде оці три теми: раціональний знімака, фотомото і Містика Америки. Поки що зупинимося на містиці Америки, тому що тут дуже багато всяких цікавих і загадкових місць, але я відволікся. Ось, і це, напевно, все, що я маю по відео. І, в принципі, я цим можу закрити всі свої потреби по роботі. Ще раз кажу, що потрібно, а я не маю, я не купую, мені легше взяти в рент, взяти на прокат на день, на два. Це набагато дешевше і раціональніше виходить, ніж мати цілу купу камер, які ти будеш використовувати не так часто. І це просто дурне вкладення грошей. Я ж все-таки раціональний, тому раціональний знімака радить вам: не перенавантажуйте себе камерами і всім остальним. Не скупіться на фільтрах, НДшках, всяких CPL-ах, тому що ця штучка, вона завжди потрібна, вона завжди виручає. І, знаєте, дешеві вони портять картинку, потім на пості красити це замахаєшся, як би ти не знімав хоч в 165 біт, і в тебе буде там трильйони трильярдів кольорів. По відео точно все. Тепер по фото в мене дві камери, і вони закривають всі мої проблеми. В першу чергу моя улюблена leica dlux7. Я на неї робив огляд, внизу буде посилання, хто хоче знати більше про цю камеру, будь ласка, подивіться, я там багато про неї розказав. І доступними словами, без заумі. Що ще таки хочу сказати, для чого я купив ляйку, отаку ніби дорогу і просту камеру. Ну, я її взяв для душі, от чесно. Знаєте, хтось купує Louis Vuitton для душі, хтось купує, я не знаю, там, Ferrari для душі. А я купив ляйку для душі і ні разу не пожалів, тому що наскільки велике було моє здивування, що собою представляє ця маленька камера. Будь ласка, кому цікаво, дивіться внизу, там все пояснено. Чи була це раціональна покупка? Я коли купляв, думав, ні, нераціонально, потратив гроші собі в задоволення. Як виявилося, покупка цілком раціональна. Камера ідеальна для стріта, камера навіть надається для блогінгу. Ну і зараз переходимо до моєї основної камери, до мого основного інструмента як предметного фотографа. Це Sony A7R4.
Чому вона? Я в основному предметний фотограф, я фуд-фотограф, фотограф-рекламщик. Також мої фотографії попадають на виставки. Я, крім комерції, роблю fine art. Я не працюю з оцими, знаєте, в парку дівчонок поводити. Я роблю серйозну роботу, я роблю так само, крім роботи, я роблю арт-проекти. Тому мені дуже важливий оцей 61 мегапіксель, щоб нормально в першу чергу йшло на друк. Так само мені, як предметному фотографу, самі розумієте, цей 61 мегапіксель дуже потрібен для мілких речей при пості, щоб я міг витягувати той вигляд, який потрібен мені, який потрібен клієнту. Також ця камера себе дуже добре, взагалі майже ідеально показує при роботі з пейзажною зйомкою. Це деталі, це супердеталізація, супер чітка картинка, супер класна тут матриця. Так, камері вже ось п'ятий рік, але я не бачу потреби її міняти, тому що вона виконує всі свої функції, які я від неї чекаю. Тому нераціонально її на щось міняти. Пробував я оцю, що вийшла A7riv. Так, там є свої приколи нові по відео, якісь там фішки. Але ви знаєте, при іменно роботі як з фотографією, як з предметною фотографією, пейзажною, арт-фотографією, я не побачив різниці. Там, по-моєму, навіть я не впевнений, якось не вдавався в подробиці, але так виглядає, що там стоїть та сама матриця і чуть кращий процесор, що, в принципі, мені не потрібно. Ця камера закриває всі мої потреби і, думаю, ще якийсь час буде закривати, тому, знову кажу, міняти її на щось просто модніше нераціонально. Ось так. І на цьому, напевно, все. Люди добрі, це мої камери, це моя позиція щодо цих камер. І це мій підхід до вибору апаратури і до використання її, до раціональності. Хто зі мною не погоджується, давайте, ще раз кажу, будемо сваритися. Дуже, дуже, дуже чекаю ваші наїзди в коментарях. Можете підписатися, буде приємно. Не підпишетеся, ну що ж, значить, Дюнин не дотягнув до вашого рівня. Але як підпишетеся, ще раз кажу, буде приємно. Що ж, слава Україні, слава ЗСУ і Господь береже Америку.